Сотні тисяч кілометрів вже позаду. Рівненські паралімпійці повернулися додому. І сьогодні призерів Паралімпійських ігор-2016 урочисто привітали з перемогою та вручили грошові винагороди. Рівнянка Ірина Гусєва на Паралімпійських іграх вперше. У фіналі з дзюдо вона боролася зі спортсменкою з Куби, паралімпійською чемпіонкою Лондона. Як результат, наша спортсменка поступилася чемпіонці та стала срібною призеркою ігор.
Я дуже була розчарована, що поступилася їй, тому що в фіналі в Штатах на чемпіонаті світу я отримала перемогу і трошки вийшла на фінал не дуже настроєна серйозно, можливо, десь недооцінила свою суперницю, переоцінила свої можливості.
Спортсменка додає, головне завдання, яке ставила перед собою – вихід у фінал. Тому переконана, опускати руки не варто і вже знає, над чим потрібно працювати, аби з наступної паралімпіади привезти золото.
Буду ставити акцент на фізичну підготовку, на функціональну, це, звичайно, саме перше, що необхідно спортсмену. Так само будемо технічно будувати сутички по кожному спортсмену, адже боротьба – це такий вид спорту, що не можна боротися однією технікою з усіма спортсменами. Є помилки, срібло – це показник того, що є над чим працювати.
Спортсмени кажуть, приємно вражені, що у Ріо збірну України підтримували та надихали. Ще дякують тим, хто приймав участь у підготовці рівненських спортсменів.
Ми не відчували дійсно ніякої потреби, ми їздили на всі змагання, щоб відібратися на Паралімпіаду і здобути там таку важливу для України перемогу.
4 роки рівненські паралімпійці готувалися до змагань. Тренер Михайло Романкевич розповідає, перемога нашим спортсменам дісталася кров'ю та потом, дівчачими слізьми та травмами. Однак воно того варте.
Це супер результат на сьогоднішній день. Для держави, яка в стані війни, де економіка на 100-му десь місці в світі, і по всім показникам ми дуже далеко, але завдяки волі, характеру і хотіли, щоб як можна більше звучав гімн України і висів прапор України, щоб всі знали в світі, що таке Україна. Завдяки цьому і досягли таких результатів.
Юлія Павленко, Роман Мельничук. Новини Рівного.